сорокадворічний чоловік травмувався на пожежі в ужгородському селі Оноківці. Тут на вулиці Кар'єрній вогонь охопив прибудову до житлового будинку. Господарі нічого не помітили, тож за номером сто один подзвонив сусід. Через щільну забудову полум'я перекинулося на його навіс і загрожувало оселі. Після дзвінка чоловік одразу ж кинувся гасити пожежу підручними засобами і отримав термічні опіки тіла. Рятувальники подзвонили медикам, які госпіталізували постраждалого до опікового відділення обласної лікарні. Вогонь знищив господарську споруду на площі двадцять п'ять квадратних метрів і частину надвірної споруди на площі п'ять квадратних метрів. При цьому два житлові будинки вдалося вберегти від руйнування. До служби порятунку надійшло сімнадцять повідомлень про пожежі в екосистемах, внаслідок чого вигоріло більше шести гектарів землі. Однак не тільки природа зазнала втрат, люди також зазнали матеріальних збитків. В селі Угля через спалювання сухостою загорілася надвірна споруда. Вогонь помітив власник, який подзвонив на сто один. Першими до місця виклику прибули вогнеборці Углі, а вслід за ними тячівські рятувальники. Спільними зусиллями вони відбили загрозу. Однак нагадують, не спалювати суху траву без контролю. У пожежі загинув сімдесятичотирирічний чоловік. Подія трапилась у селі Білки Хустського району на вулиці Івана Франка. Рятувальникам від сусідів стало відомо, що в кімнаті на другому поверсі житлового будинку може знаходитись чоловік. Так і сталося. В спальній кімнаті надзвичайники виявили тіло сімдесятичотирирічного жителя. Саму пожежу на площі двадцять квадратних метрів вдалося локалізувати і остаточно загасити. Імовірніше за все, причиною трагедії став залишений без нагляду тепловентилятор. Ес бе у викрила агітатора, який погрожував послідовникам хасидського руху на Закарпатті. Служба безпеки запобігла спробам розхитування суспільно-політичної обстановки поблизу західного кордону України. В ході комплексних заходів на Закарпатті викрили агітатора, який публічно погрожував послідовникам відомого хасидського руху. Про це він заявляв у своїх дописах на власних сторінках в Фейсбуці та Тіктоці. На Закарпатті сталося займання на території лісництва поблизу селища Ясіня Рахівського району. Пожежу гасили понад сто рятувальників. На місці працювали співробітники Де Ес Ен Ес та працівники лісового господарства. Ліквідація пожежі тривала майже весь день. Вогонь зупинили на площі шести гектарів. Полум'я охопило лісову підстилку та залишки вирубки. До гасіння пожежі залучили сто двадцять п'ять осіб та сімнадцять одиниць техніки. На щастя, ніхто не постраждав. Роботи з будівництва фортифікаційних споруд у Запорізькій області, доручені Закарпаттю вищим державним та військовим керівництвом, добігають кінця. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської О В А Мирослав Білецький. Сьогодні він особисто відвідав усі локації, поспілкувався з будівельниками, відзначив якість виконання робіт, попри те, що працювати доводилось у стислі терміни. Робимо все для того, щоб забезпечити військовим надійний захист, зазначив Мирослав Білецький.
На Закарпатті з'явився перший в Україні відділ підтримки та популяризації сімейних форм виховання. Осередок при обласному центрі соціальних служб відкрили в Ужгороді. Тут зможуть отримувати консультації психолога і соціального педагога чи іншу необхідну допомогу новостворені прийомні, патронатні родини та дитячі будинки сімейного типу. Також відділ стане майданчиком підтримки для потенційних кандидатів у прийомні батьки, опікуни, батьки-вихователі, усиновлювачі і патронатні вихователі. Осередок має на меті допомагати всім, хто вирішив подарувати дітям, позбавленим батьківського піклування, турботливу та люблячу родину. На території Закарпаття патрульні розпочали щорічний весняний комісійний огляд вулично-шляхової мережі. Попередньо працівники відділу безпеки дорожнього руху ініціювали створення необхідних для роботи в цьому напрямку комісій, підготували графіки комісійних обстежень. Практичний етап весняного комісійного огляду триватиме до тридцятого квітня.